Початок двохтисячних років став важливою віхою в історії кінематографа. Це був період стрімкого розвитку цифрових технологій, які поступово змінювали як процес зйомки, так і способи дистриб'юції фільмів. Голлівуд продовжував домінувати на світовому ринку, пропонуючи масштабні блокбастери, зокрема такі франшизи, як «Володар перснів», «Гаррі Поттер» та «Пірати Карибського моря». Але й наш з вами улюблений жанр фільм жахів не пас задніх. Саме в той період він подарував нам масу культових і яскравих персонажів, які надовго засіли в пам'яті глядачів. Великі екрани побачили і інтелектуального маніяка, майстра смертельних пасток, і жорстоких братів-канібалів, які полюють не лише на дичину, а й на кожного, хто заблукав на їх території. І для мене це лише вершина айсбергу. Адже з сьогоднішнім героєм я познайомився відносно нещодавно, завдяки саме вам, підписникам, які проголосували за цей фільм для перегляду на стрімі. Звісно, я чув за Джиперса Скріперса, але хто це, що це?
Кто ты есть такой?
Я хизи. А зараз хочу для вас зробити невеликий підгон. Ті огляди, які з'являються в відкритому доступі на YouTube каналі, не завжди відображають в повній мірі настрій контенту. Все враження псує цензура, яка потрібна для того, щоб не порушувати правила YouTube та стоп-кадри, які закривають питання з авторським правом фільму. І тому, друзі, існує ще одна версія огляду, яку не можна заливати на YouTube по вище сказаним причинам. Режисерська версія доступна всім спонсорам каналу за декілька днів до релізу. І для того, щоб ви зрозуміли контраст між загальнодоступним оглядом і закритим, абсолютно для всіх я залишу посилання на режисерську версію треш-огляду фільму «Спуск». Посилання буде в закріпленому пості в моєму telegram-каналі. Також додаю спонсорство через Donatello для ще зручної швидкої підписки через карту вашого банку. Ну а на екрані доступні нікнейми усіх добродіїв, які допомагають фінансово в розвитку каналу. З кожним разом вас все більше, що змушує мене відчувати відповідальність і робити треш-огляди частіше, ніж це було раніше. Дякую.
Джиперс Кріперс.
Розпочинається ця моторошна картина з Дері та Тріш, брата й сестри, які тарабаняться додому на старенькому кориті, що явно бачило кращі часи.
Там був знак зупинки.
З перших секунд почну душніти. Де там був знак? Де він був? П'ять кілометрів тому? Щось в тебе пінг високуватий. Але не суть, бо дорога видається максимально спокійною. Гарна погода, мінімум зустрічних авто, настрій на рівні відпускного. Та ще й вдобавок свіжачок з усіх колонок. Але атмосфера різко змінюється, коли наших героїв наздоганяє фургон-броньовик. І починається заруба корито на корито. Прям, я б сказав, якийсь аризонський дріфт. І тут складно зрозуміти, чи то Дері так панікує, що носиться трасою, як муха без голови, чи то за кермом того фургона сидить конкретний тормоз, який, виїхавши на зустрічну, ніяк не може обігнати героїв.
Що ти робиш?
Все згодом надскладна дорожня задача була розв'язана без коригувальника. Фургон видалився за горизонт, а студенти були змушені відкрити вікна, щоб провітрити тачку. Я вже було приготувався до чергової хвилі нудного братсько-сестринського трьопу, але ні. Мої надії були жорстоко зруйновані однією хорор-історією. І часом діалоги в цій картині неймовірно вражають.
Кенні і Дарла?
Ти віриш у це?
Що не знайшли їхніх голів?
Що не знайшли голів, знайшли тільки машину.
Голів так і не знайшли. Знайшли машину. Не знайшли ані її, ані його голови.
Небо, небо хилиться, хилиться. Отже, двадцять років тому парочка з їх коледжу стала жертвами чи то маньяка, чи то ще чогось або когось. І тепер для місцевої молоді це популярна хоррор-сторі. Хоча достеменно ніхто не знає, що ж там трапилось. Але знаєте, згодом наші герої зможуть спробувати розібратись в цій ситуації. Бо проїжджаючи повз закинуту церкву, вони зустрічають ще раз той самий фургон.
Що він робить?
Я думаю, він просто прання затіяв. Ти от, наприклад, возиш до матері за десятки кілометрів свої грязні труси.
Ти навіть попрати не можеш. Привіт, мамо, давно не бачились. Ось мої брудні труси.
А він до старої церкви. Але все ж моя версія подій якось не збігається з напрямком мислення наших головних героїв.
Він щось спустив у трубу.
Загорнуте у простирадло.
Загорнутий зв'язане мотузкою.
Загорнуте, зв'язане з червоними плямами.
І тут же давити на педаль треба що є сили, бо, схоже, цей добродій в фургоні вирішив особисто під'їхати і пояснити, що ж це було там біля церкви. Цього разу все серйозніше. Фургон з невідомим божевільним тараном зіштовхує героїв в кювет, а сам, наче нічого й не було, знову плавно зникає за горизонт. Схоже, що після таких пригод матері вони привезуть куди більше білизни для прання. Побачивши кримінальну пригоду і побувавши в Д Т П після чергової зустрічі зі скаженим водієм фургона, Дирі на думку спадає геніальна ідея.
Просто заглянемо у трубу. Якщо там нічого немає, ми нічого не зможемо зробити.
Хм.
Так, це гарна ідея.
Сестра, до речі, спочатку ще трималась. Якийсь залишок здорового глузду активно намагався відмовити брата від поїздки назад до тієї церкви. В неї була прекрасна ідея – просто доїхати до телефона і викликати копів. Ну звучить же логічно. Але
Не схоже на каналізацію.
І за запахом не скажеш.
на каналізацію не схоже, але все з труби тхне, наче з вигрібної ями. Та й сама труба вся в якомусь сциклинні. І раз в мами вже й так затіяна велика стірка, то додаткові футболка і штани особливо ролі не зіграють. Подумав чувак, і саме в цей момент точка неповернення була офіційно пройдена. Ну я вам скажу, те, що він вижив, це вже успіх, бо висота там, дай Боже.
Во, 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 блядь.
Головна мета цієї дивоекспедиції – дізнатися, що ж то було в тих простинях. Новорічні ялинки, які хтось викинув після свят, чи щось значно цікавіше і смердючіше. І вже буквально за три метри від точки приземлення наш герой знаходить перший об'єкт, що викликав інтерес.
Я знайшов тіло.
Що?
Я знайшов.
Ну що ж, сюрприз-сюрприз, це все ж таки тіло. Тільки, як виявилось, воно ще дихає. В простині був завернутий чувак, з якого в далекому майбутньому змалювали головного героя фільму «Тепло наших тіл». Герой робить розпаковку чувака.
Вот такой, как шашкой порубали.
Після чого чувак від'їжджає, Деррі розуміє, що треба вшиватись. Але для цього спочатку бажано знайти вихід з ями. Пройшовши далі, герой знайшов ще пару клієнтів в простинях, але справжні шедеври були в нього над головою.
Єбать, ти представляєш, які уми над цим працювали, представляєш?
Да. Ти просто заціни оці окна, блядь.
Да, а на арочках, глянь на ці арочки, бля.
Да, та це єбо. Красота, блядь.
Це просто кожна деталечка проработана, кожна.
Одним із героїв цієї експозиції є пропавші студенти, про яких мова йшла між Деррі та Тріш на початку фільму. До речі, що там сестра? Вона стоїть на шухері. І якщо з'явиться той маньяк на своєму фургоні, вона повинна буде сісти в машину і звалити за горизонт. Можна видихати, режисер нас підловив.
Щоб тебе чорти взяли, Дері!
Це пізніше. А зараз герої повертаються на свій маршрут. По дорозі чувак ділиться незабутнім враженням від мистецтва епохи бароко. Діставшись найближчої закусочної, герої ще раз перетинаються з тим самим хворим маніяком. На цей раз без якого б то не було контакту. І от серед десятка абсолютно випадкових відвідувачів придорожнього кафе на стаціонарний телефон ні з того, ні з цього лунає виклик, адресований саме нашим героям.
Слухаю.
Ви ще не бачили котів. Ви знайшли його дім страждання. Воно прийде по вас.
Воно, коти, дім страждання.
Будь проще и говори на понятном, э, на понятном языке.
Згодом до закусочної прибувають коп. Звісно ж, в те, що чувак знайшов тих самих підлітків, які зникли двадцять років тому, вони не вірять, як і все інше сказане. І поки поліцейські отримували покази від героїв, стало щось дуже страшне.
Це ваша машина біля насосів. Він стояв біля машини, нюхав білизну.
У загартованих оперативників стало волосся дибки.
Хоч хворому мудаку й вдалося втекти, в чомусь він да прорахувався, а саме в відбитках, залишених на дверцятах машини. І хоч в ті часи люди користувались ось такими сотовими телефонами, поліція вже могла на телепатичному рівні передавати зразки відбитків пальців. Бо інакше я не знаю, як пояснити те, що копи отримали попередні результати відбитків з дверей, будучи в машині по дорозі до відділку. За логікою, зняті матеріали повинні бути зараз з ними. Хрінь його зна. Не знаю, як це спрацювало. Також ми дізнаємося те, що старої церкви більше немає, там сталася серйозна пожежа. А, ну і стосовно відбитків.
Прийшли попередні результати відбитку з ручки дверей. Це мертва шкіра, давно мертва, тому там був порошок. Що?
Розігрівши нас на максимум і вивівши інтригу на найвищу точку, фільм в усій красі вривається він.
Ну, як йому подобається все обмацувати і взагалі лізти туди, куди його не просять. І втрачаючи дорогоцінний час, хоча втекти тут шансів небагато. Герої спостерігають за Кріперсом, наче на виставі. І скажу я вам, дивитись тут дійсно є на що. Я сам був шокований таким поворотом. Але, як виявилось пізніше, потвора діставала з голови копа делікатес. Все ж герої встигають накивати п'ятами, і наступною локацією для них є будинок старої жінки, яка живе з купою котів і має пугало на городі. Дістались вони сюди не для того, щоб погратись з пухнастими тваринками. Вони тут, щоб просто викликати копів, бо попередню партію Кріперс успішно запакував. Тільки от жалітись копам це не по поняттю. І такий гадський вчинок не може пройти повз головного героя, який зі швидкістю блискавки долає кілометри навіть без свого старого корита.
Забирайся ці три чорти.
Бабуля, втративши розум на старості, не змогла оцінити ситуацію по силам. І чесно, друзі, респектую нашому головному герою. Він має повагу до олдскулу. Чи може просрочка просто його не цікавить. Далі ви зрозумієте, про що я. Отже, герої втикають задню. Втикають задню.
Так зламаєш.
Цей монстр — це якийсь позашлюбний син Пеннівайза і Фредді Меркурі. Я обожнюю Фредді Меркурі. Позашлюбний син Пеннівайза і Фредді Крюгера. Герой намагається зробити drive-by. Але потвора скаче немов на Олімпійських іграх. Все згодом монстр дозволяє себе збити і переїхати декілька разів. Для чого? Для того, щоб попонтуватись новим образом.
You one ugly motherfucker.
Звісно, якщо б цей інопланетянин захотів мінусанути їх, він би вже давним-давно це зробив. Але для чого весь цей цирк і знущання, поки не зрозуміло. З пояснювальною бригадою в відділок поліції, де знаходяться наші потерпілі, влітає афроамериканська версія Ольги Курилової.
Кожної двадцять третьої весни воно починає їсти.
Так, стоп! До речі, наше чудовисько вже прибуло до відділу, і судячи з його походки, він тут зараз явно для того, щоб завершити цей цирк. Жіночка продовжує розганяти свою розповідь, наганяючи жах на без того переляканих студентів. Отже, Джиперс Кріперс – це надприроднє створіння, яке кожні двадцять три роки прокидається і двадцять три дні поспіль полює на людей. Живиться їх органами або частинами тіла, які потім вбудовує в своє тіло. Ну, типу, зламав він руку, з'їв руку, і в нього відросла рука. Якось так. Тому саме Джиперс Кріперс назва походить від старої американської пісні, яка звучить перед появою самого монстра, типу як попередження про його наближення. Ця тітонька, вона свого роду медіум, Ре, якій наснився сон про загибель одного з головних героїв. І тут вона для того, щоб попередити їх, ну і пояснити, що тут до чого. В цей час у відділку пропадає світло, а в підвалі, де знаходяться затримані, на глядача чекає неприємний сюрприз.
Джентльмени.
Я прокусив зап'ясток.
Коротше, Кріпер заточив ноги одного з затриманих і тепер на своїх двох може кошмарити увесь відділок, який вже зібрався поверхом вище і готується до епічного бойовика. Загнавши себе в кут, студенти розуміють, що їм срака. Крім того, випливає те, що екстрасенс бачила в своєму видінні фінал одного з героїв. Кого саме, вона не каже.
Я бачу не всі деталі.
Це не деталь, це наш порятунок.
То якого хуй ти взагалі приперла? Якщо жертва чує пісню про Кріперса, а потвора клює саме на запашні труси Дері, то тут уже не треба бути Шерлоком, щоб скласти два плюс два і зрозуміти, на кого саме відкрито полювання. А весь цей терор підлітків не просто так. Кріперс, схоже, любить, щоб аромат трусів від страху жертви настоявся як слід, ну щоб смакувалось краще. Прям як воно, тільки в більш похабній версії. Монстр продовжує наздоганяти Дері. Чому саме його, я вже сказав. Підтвердження моїх слів ось ця сцена, де він ігнорує бабку вже вкотре, яка явно йому не до смаку. Ну і в замкнутій кімнаті, наздогнавши героїв, чудовисько проводить фінальний огляд жертв і вже визначається остаточно.
А пахне як вкусно.
Тріша намагається переконати монстра забрати її замість брата, але не треба купати, щоб не відлякувати подібних персонажів. На наступний ранок у відділку життя плине своїм чином. Тріш тепер може забрати кімнату брата, а сам Кріперс після пожежі в церкві орендує на двох з Фредді Крюгером одну локацію. Що стосується Дері, майбутнє своє він вже не побачить, як, на жаль, і не побачить більше нічого в цьому житті. Джиперс Кріперс – це не просто хорор про монстра, що літає і нюхає чужу білизну. Це історія про те, як надмірна цікавість і тупі рішення можуть довести до того, що тебе з'їдять через запах трусів. Страх тут не в самому монстрі, страх у безвиході. Бо коли за тобою ганяється щось, що півфільму нагадує схибленого маньяка, а потім виявляється, що це летюча людиноподібна ящірка, яка харчується людськими органами, а копи лише створюють фон для м'яса, єдине, що залишається, це бігти, кричати й молити, щоб цього разу ти не був головною стравою. Мораль проста: бачиш підозрілу трубу в землі – не лізь. Бо інакше залишишся без футболки, без брата і з психічною травмою назавжди. Мені фільм справді сподобався. Навіть зараз, майже через двадцять п'ять років, він виглядає доволі непогано. Особливо, якщо ти зовсім не знайомий з цією історією. Перша половина фільму взагалі не дає відірватися від екрану. Що це за істота, звідки вона взялась, чим все закінчиться. А далі стається те, чого ти абсолютно не очікуєш. Тому я сміливо рекомендую цей хорор як класику двохтисячних для тих, хто любить стару школу, напругу та легкий присмак абсурду.